Вітаю вас, шановні пані та панове! Торгова марка Lemberg відома багатьом шанувальникам морепродуктів завдяки надзвичайно якісній та смачній натуральній червоній і чорній ікрі. Але Lemberg пропонує не тільки ікру, а багатий вибір рибних делікатесів та багато інших рибних продуктів, навіть ікорний крем. В асортименті цього бренду представлено близько 150 різних видів риби. Свіжа, заморожена, солена та копчена морська і прісноводна риба щодня вирушає з фабрики на полиці магазинів. Серед продукції Lemberg вироби з морської та океанської риби, осетра, лосося, фореля, тріски, мінтаю, щуки, з природних середовищ, ставків, озерів та спеціальних морських садків. Коптильні цехи Lemberg розташовані в безпосередній близькості до цих природних середовищ і займаються копченням морської та океанської риби власного виробництва. Риба протягом кількох днів піддається копченню традиційним способом без будь-яких барвників та штучних добавок. При обробці використання виключно приправи та олії натурального походження. В процесі копчення риба позбавляється вологи, тому її термін зберігання збільшується, а корисні й поживні мікроелементи зберігаються. Риба набуває апетитного вигляду, приємного смаку і неповторного аромату. Крім вакуумної упаковки, Lemberg пропонує сучасну технологію пакування у газовому середовищі. Унікальність її полягає в тому, що навіть найніжніші та найтоніші рибні продукти не піддаються деформації та не втрачають свого зовнішнього вигляду, зберігається соковитість та неперевершений аромат, а також, що найголовніше, не втрачають початкову вагу протягом усього терміну зберігання. Ікра, риба та рибні делікатеси від марки Lemberg – це вишукані, оригінальні смаки та найкраща якість за доступною ціною. Купити таку продукцію можна в магазинах Cash & Carry Balkanica, які знаходяться в Леріді, поблизу Барселони, у Vallecas, поблизу Мадриду, в Crevillente поблизу Аліканте, в центральному складі у місті Xàtiva, провінція Валенсія. Не відмовляйте собі у задоволенні споживати улюблені традиційні продукти, знайомі з дитинства. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.